Захворіло ведмежатко. У ведмежій хаті горе, ведмежатко дуже хворе, верещить на цілий світ. Йой, болить мені живіт. Запросили в хатку цапа, лісового ескулапа. Він підсів до ведмежати, ме примусив прокричати, в рот і ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Тут причина отака. Мало вітаміну К. Хай ведмедик, мовив гість, тричі в день капусту їсть. Запросили кабана, лісового чаклуна. Він підсів до ведмежати, хрю примусив прокричати, в рот і ніс позаглядав, враз хворобу відгадав. Хай ведмедик, мовив гість, тиждень жолуді поїсть. А сова, що чуйно спала, засміялась і сказала: не хвилюйтесь, все в порядку, він нічим не захворів. Просто вранці біля хатки аж відерце меду з'їв.